Тяпочки-ляпочки, хопі в тапочки.
Hashtag DmytroZone.
Пишись.
У них там суета вообще. Тупо вагон собак.
Усіх під нуль порішали.
Фига себе тут вообще. Так, это надо. Записка. Щоденник лаборанта. Уривок із записів невідомого вченого. Пройшли більшу частину шляху до мети експедиції. Професор наполягає бути обережним, комічно враховуючи те, що ми довірили своє життя першому ліпшому бродязі на прізвисько Шрам. Хо-хо. Хоча він мені вже подобається більш, ніж професор, який ніяк не може взяти себе в руки. Постійно каже, що все не так страшно і викиду бути не має, ніби нас треба заспокоювати. А хай би хоч пістолет не пустив, якщо на нас нападуть. Ніфіга собі. Ніфіга собі. Так, КПК. Кишеньковий персональний комп'ютер версії 2.0 в умовах зони застосовується як навігаційний пристрій, записник, пристрій для зв'язку і диктофон. Опа. Можеш на мене не чекати, координати свої я скину, але якщо сюди не лізь, мене ця тварюка поранила і тебе хапане. Але якщо все ж сунешся, то все, що знайдеш, твоє. Мені вже не знадобиться, сподіваюсь, Шрам не брехав про світлу зону. Попередження з боліт. Це. Бля. Стара церква. Угу. Цікавенько. Цікавенько. Так, ну тут в нього більше нічого немає. Ну це пов'язано зі шрамом. Якщо чесно, то я не очікував такого приколу. Ну, якщо що, це знаходиться ось тут. Невідмічена точка, це територія боліт. Якщо що, заходьте, дивіться. Тут уже щось цікавеньке починається. Територія болота.
Першому я знайшов послання на Шрама, потім перестрибнув цей рубеж, я не знаю, що це таке. Тут монстри були. І ось щойно такий зазираю, а тут мене і непогано. Еколог, набої, аптечка, ще й схроник. Пойдуть. Якщо не знав, став лайкосик, підписуйся. Я вже таке бачив, але я не розумію, що це за херня. Зелене якесь сяйво. Вже плюс-мінус ніч, десь отам от. Що за херня? Якщо хтось знає, напишіть, бо мені сильно цікаво. Непогано так. Цяцьком стоїть якось. Зайшов чисто по приколу глянути, що тут на цьому острові. Тут буде трошки зомбованих. Ну, я думаю, вони не викличуть дуже багато проблем. Опа. Забрати артефакт. Артефакт називається корона.
Уб'ю.
Опять там хтось. Ой, та похер. Корона важливіша. Що це таке? Витривалість слабко, фізичний захист слабко, вплив радіації помірно. Ну, я заберу чисто с ним полазить. Красивый. А там что? Там территория какая-то? Интересно. Так, хотел показать, где находится. Если що, воно тут знаходиться болото. І ось тут.